Ще 18 ветеранів російсько-української війни з Черкащини отримали сертифікати на придбання житла. Кошти на рахунки їм уже зараховані. Олексій Юхимець із Золотоніщини пішов на строкову службу ще у 2003-му. Пройшов Ірак. У 22-му році з початком повномасштабного вторгнення став на захист країни, не вагаючись.
Прийшов у сільську раду, забрав повістку і пішов у воєнкомат. Призвався у Воршанець, 3 неділі учебки, так скажемо, тоді в 11-й прикордонний загін, місто Краматорськ.
У лютому 23-го року Олексій отримав поранення біля Авдіївки, втратив обидві кисті рук.
Адаптуватися було взагалі мені не важко, не знаю. Важко було сказати про це дружині, що зі мною сталося, а далі завдяки підтримки дружини, дітей, друзів та всіх, то адаптувався я нормально.
Нині Олексій займається настільним тенісом, живе у батьківській хаті з дружиною та дітьми. Зізнається, мріють про більш просторе власне житло.
Важливо, допоможе тримати житло, про яке мріємо. Надіюсь, нам її хватить.
Іван із Канева служив у піхоті з 2015 року. У 20-му році вирішив відпочити від війська, але звільнення бійця закінчилося, коли почалася повномасштабна. За 9 років був неодноразово поранений. Згадувати складні періоди не любить.
То це Червона гора, мабуть, і Курдюмовка, саме такі запоминаючіся. Ну, це в 23-му році було. Та що там розказувати про ту війну? Ховайся та стріляй, та і все.
Нині захисник проживає на зйомній квартирі з дружиною та дітьми. У щастя мати своє житло поки не може повірити.
Поки ще не віриться, ну коли вже куплю, тоді буде краще.
За словами заступниці міністра у справах ветеранів України Юлії Кірілової, у пріоритеті діяльності міністерства забезпечення житлом ветеранів і ветеранок першої та другої групи, які втратили здоров'я внаслідок війни, а також родин полеглих героїв. Цьогоріч планують забезпечити виплатами понад 1500 родин України. Щоб стати у чергу ветеранам або їхнім рідним, потрібно подати документи до місцевих управлінь соцзахисту або органів місцевого самоврядування.
Комісія розглядає власне цей перелік документів і визначає там по декількох критеріях. Перше – це група інвалідності, наступне – це коло родини, тобто чи це ветеран один, чи в нього є родина, дружина, діти. На кожного з них розраховуються квадратні метри, і відповідно на ці квадратні метри розраховується грошова сума, яка перераховується З бюджету Міністерства ветеранів як субвенція.
До кінця цього року отримають житло загалом 95 родин ветеранів Черкащини. На це з державного бюджету спрямують понад 240 мільйонів гривень.
Саме завдяки підтримці президента України і Кабміну, зокрема Міністерства ветеранів, у нас на Черкащині ще 95 родин мають отримати житло. Сьогодні ми з вами стали свідками саме першої черги. Ми сподіваємося, що ми зараз найближчим часом проведемо всі необхідні процедури для того, щоб ті кошти, які передбачила держава саме за цим напрямком, щоб ми їх використали в повному обсязі, щоб кожна родина відповідно до пріоритетних речей, до цих черг, відповідно отримала житло.
Олеся Омельченко, Іван Дуда, телеканал ВІККА.